дванадцятьох військових сімдесят третього центру сил спеціальних операцій, які дислокуються в Очакові, не пускають на територію частини. Їх виставили просто з речами, при цьому забувши, очевидно, виплатити зароблені на передовій під ворожими кулями і снарядами гроші. Не видали навіть довідки про участь у боях. День у день хлопці, які пройшли пекло Дебальцевого, не раз ходили у рейд до окупованих районів, виконували роботу, за яку інші навіть не наважувалися узятись, приходять на К П П і стоять під зачиненими дверима до самого вечора. Більше того, бійців ще й оштрафували за те, що вони ризикнули поскаржитись на свавілля командира. Лілія Родіна розповість усі подробиці.
Це сімдесят третій центр сил спецоперацій. Хлопці за документами військовослужбовці цієї частини, утім всередину їх не пускають з третього липня.
Ну, позвоніть тоді ще раз дежурному, пожалуйста, докладіть про те, що ми тут.
Вы же знаете, что мы бойцы этой части, почему нас ее не пускают, как бы без... Ну,
Так а почему вы их не пускаете?
Я не компетентен в этих вопросах. У меня есть приказ.
як завжди, не пускають. Ми так постійно проводимо свій час зранку до вечора, під К П, он дерево, під яке ми ховаємося від сонця.
Ці хлопці родом з окупованих територій. З чотирнадцятого року воювали добровольцями. Зазвичай вони ховають обличчя, побоюючись за родину. Тож ці двоє представляють усю групу. Каже, з п'ятнадцятого року їх прикріпили до цієї частини виконувати секретні операції на самісінькій передовій. Утім, чотири місяці тому їх несподівано відкликали з фронту до Очакова і почали безпідставно пресувати. Спершу кинули в приміщення з пліснявою без води. На всі скарги командир підрозділу не реагував, тож вони звернулися до військової прокуратури.
Фактично такий стан справ став можливим внаслідок недбалого ставлення до військової служби командира підрозділу, в якому проходили військову службу зазначені військовослужбовці, начальника медичної частини та, звичайно, заступника командира частини з матеріального забезпечення. Відносно винних службових осіб військовим прокурором складено протоколи.
Найбільше хлопців вразила агресивна поведінка офіцерів частини.
Офіцери цієї частини, ну, висказують доволі таки проросійські погляди свої. Тобто вони називають війну на Донбасі братовбивчою. Коли вони дізналися, що я з Луганська, то вони мені заряджали, що як я мог предати свій народ.
Погрожували фізичною розправою, тобто мені особисто погрожували, хлопцям погрожували. Нас командир частини шикував, каже, ви що собі дозволяєте? Підходить до одного бійця нашого, каже, тобі що ноги зламати? Ну.
В кожного з хлопців бойовий досвід та поранення, тож аби уникнути подальшого конфлікту, вони попросили командування перевести їх в іншу частину. Написали рапорт, поїхали до Києва. Переведення їм підтвердили, утім, коли повернулися по документи, тут їх оголосили злісними порушниками дисципліни і виставили з частини.
За це нас наказали і зняли шість тисяч двісті заробітної платні. Вони відмовляються виплачувати гроші, які, ну, там, як заробітна платня йшла, скажімо так, бойові, це там всі соцвиплати. Приблизно сто тисяч гривень особисто мені, а нас таких людей дванадцять. Ми продаємо свої особисті речі. Там планшети, ноутбук. Коли немає коштів, ми живемо на пляжі. Добре, що літо.
Не дають бійцям і довідки учасників АТО та виписки на переведення. За півдня стояння під частиною так ніхто не вийшов і до нас. А заступники командира в автомобілі, щойно побачили камеру, втекли.
Я військовослужбовець сімдесят третього центру спеціальних операцій С С О. От у мене стоїть печать в моєму військовому квитку. Куди мені йти? Я в нову військову частину не можу поїхати, тому що там мені кажуть, що ніяких документів немає, йди звідси. Туди мене не пускають.
Сьогодні бійці всі разом найняли один номер у готелі. Командир групи каже, підозрює, звідки таке ставлення до них.
В ходе работы в зоне АТО мы выяснили, что некоторые руководители, я не могу их назвать офицерами, э, занимаются неблаговидным делом, такие как контрабанда э, оружия, контрабанда золотом, ну и наркота. И с этого момента на нас началось гонение.
Тиснуть і на рідних. Хлопці кажуть, по домівках ходять люди, які називають себе військовою службою правопорядку, а їх дезертирами.
Це такий позор. Я в Луганську організовував Євромайдан, Луганську сотню. Тобто ми там і ОДА захищали, відстаювали скільки, і добровольцем я пішов.
Йдемо до місцевої В С П. Тут до вояків претензій жодних. Мовляв, у частини просто немає документів, що вони були в АТО.
Якщо я їх не затримую, хоча в мо- в мене є права такі, значить так.
Тобто ви їх бачите щодня, вони проходять?
Да. Наскільки я знаю, військова частина зробила три запити на штаб АТО, щоб е, надали документи, підтверджуючи, що хлопці перебували там. По надходженню цих документів, я не думаю, що питання будуть про нарахування грошей.
Бійці кажуть, усі документи вони здали ще чотири місяці тому. Просять командування сил спецоперацій провести розслідування щодо дій їхнього командира, а їх нарешті відправити на фронт, на підмогу побратимам. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, СПЕЦКОР два плюс два.